Привіт, друзі! Коли у нас щось болить, і ми сходили, наприклад, до стоматолога, погану пломбу зробили, то ми ж не сідаємо і не говоримо, що все, більше не піду до жодного лікаря, раз попався поганий лікар. Ні, ми шукаємо вирішення проблеми. Ми шукаємо хорошого спеціаліста, який нам допоможе. Так чому ж в духовному світі, якщо зустрілися, скажімо так, негативний досвід пережили, там якийсь релігійний досвід, коли попалися нам якісь люди, які нас обманули стосовно Бога, ось, і вели себе не по-християнськи, то чому ми тоді говоримо, що все, деякі люди точніше говорять, що все, Бог мені не потрібен. Бог потрібен, і треба шукати спеціалістів. Якщо ви не знайшли, то я особисто слухаю Станіслава Юлія Салтаненків, докторів теології. Ось, і в моєму житті це дає результат. Ось, тому всім рекомендую підписуватися на їхні канали в Телеграмі, в Ютубі. Ось, будьте благословені. Якщо якісь питання, то напишіть мені.